Кришку поставив на дно, Христовому принести. Понесу. Слава Ісусу Христу! Зазвичай на похороні ми читаємо Євангеліє, рідні, близькі приступають, вклякають, а відтак прощаються з, на подвір'ї з померлим. Сьогодні дуже багато людей, і я попрошу одну дуже просту річ. Священники без перестанку читатимуть Євангеліє. Велике прохання не вклякати, але підходити, прощатися і відтак відходити. Не зупинятися і не стояти, бо тоді насправді це буде надзвичайно складно. Найперше складно для рідних, бо це бачити і переживати цю мить надзвичайно є болюче. Тому велике прохання так зробити. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана, Святого Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, якими до нього прийшли, Отець мій діє, понині я дію. За те юдеї ще більше намагалися убити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як отець діє. Бо що отець діє, те саме також і син діє, отець, бо любить сина, і отця йому показує, що сам діє. І більше від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо ж отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, якого хоче, оживляє. Отець бо не судить ніколи, дав сину увесь суд, щоб усі почитали сина, як почитають отця. Хто не почитає сина, той не почитає отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо із смерті перейшов у життя.
Від Івана Святого Єва... Євангелія читання. Будьмо уважні. Казав Господь, в той час заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат би не вмер, та й тепер знаю я, що
У мене ще й батарея посаджена.
А що?
Батарея посаджена.
Я кажу, який фотоапарат?
Що там написано?
Canon, а у вас не тут.
А чого відео не знімаєте?
Я так фотографую.
А.
Трошки більше візьміть, а тут на ліву сторону. Трохи більше шнурка візьміть. Там є з тої сторони. Все. Все. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи його до блаженної жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоєм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і тут розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Спокій спочило раба Божого, новопреставленого, новітнього воїна, воїна України Ігоря, і щоби проститися йому всякому прорішенню, вольному і невольному.
І щоби Господь Бог оселив душу його, де усі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай.
Дай, Господи.
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, упокій усопшого раба Божого, новопереставного, новітнього героя України, воїна Ігоря, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрість пресвя.
Чесніше від херувимів і незрівняно.
Незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвам пречистої своєї Матері, святих славних захвальних апостолів, преподобних богоносців наших, і всіх святих душу раба Твого, новопереставленого воїна, Ігоря, що переставився на заселя праведних оселить, на лоні Авраама покой до праведних причислені нас помилуй, спаси, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному новопереставленому рабові Божому воїну Ігорю, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Господь Ісус Христос, Бог наш, що святим своїм ученикам і апостолам дав божественні заповіді і розрішати гріхи падших, а від них також прийняли повинність, повинність те саме творити. Нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось учинив в нинішньому віці, вольне чи невольне, нині завжди і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Державний прапор України скласти.
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 Наталя, ой, синю, ой, діти, ой, рідненькі, ой. Ой, мій.
Ой, ой, мати Божа. Ой-ой-ой. Ой, Боже, ой, тобі ж, Господи. Ой, синок.
Господня земля і повнота її вселенна, і всі, що живуть на ній.
Ой, мій.
Господня земля і повнота її вселенна, і всі, що живуть на ній.
Ой-ой.
Господня земля і повнота її вселенна, і всі, що живуть на ній.
Ой. Ой, Боже.
Запечатується рік цей до другого приходу Христового.
Ой, ой, мій ой, мій.
В ім'я Отця і Сина,
Ой, ой, ой.
і Святого Духа.
Ой,
Амінь.
ой, ой, ой. Ой, синочку. Ой, ой, ой. Ой. Ой.
Засипайте. Щиро дякую, дорогі отці, за те, що прийшли, що разом спільно помолилися, що відпровадили в останню путь воїна Ігоря.
Ой. Ой.
Хай Господь благословить вас, ваші родини і ваші парохії. Щиро дякую.
Ой. Ой, дякую вам, дякую. Дякую, Боже. Ой, ой, дякую. Ой, дякую.
Мав я намір сказати.
Ой, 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 ой.
Все.